Я думаю, що сьогодні, коли з нами знаходиться наша мирна Україна, мирний український народ буде святкувати, дякувати за те, яка сьогодні є наша армія. Питання щодо надання.
36-ї окремої бригади морської піхоти.
Вітаю вас з Новим роком, вітаю вас з військовою службою. Високо тримаємо прапор морської піхоти України. Вітаю вас всіх.
Дякую вам за ваше лідерство, також за успіх, який зазнала Україна.
Дякую вам за службу. Дякую вам. Дуже дякую вам за ту величезну і надзвичайно важливу службу, яку ви тут несете, захищаючи мир, спокій, захищаючи нашу рідну землю від російського агресора. Я думаю, що сьогодні, коли з нами знаходяться наші американські друзі і партнери, сенатори Сполучених Штатів Америки, вони на власні очі можуть переконатися, що означає українська морська піхота, яка сьогодні в Широкіно, Бердянському, Водяному захищає мир та спокій українських громадян. І сьогодні, напереддень Нового року, коли через декілька годин мирна Україна, мирний український народ буде святкувати Новий рік, саме від вас залежить мир та спокій нашого народу і нашої держави. І я, як президент, і як верховний головнокомандувач, хочу подякувати кожного з вас.